Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні наша постійна рубрика – це відповіді на ваші запитання, які ви залишали під моїми минулими відео. Ну і плюс ще пару своїх запитань я додала. І так, перше запитання. Путін підписав з Іраном договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Як підписання цієї угоди може позначитися на війні саме для України? Ну, так як мені карти показують, тут колесо фортуни на дні колоди, це повтор певної ситуації, плюс ця карта може показувати саме запуск. І тут туз мечів. Туз мечів – це завжди ракети. Вони хочуть запускати ракети саме по мирному населенню, десятка пентаклів. Плюс ця карта може говорити і про наші заводи, виробництва, підприємства. І, до речі, вона ще в мене випадала як базари і місця масових скупчень людей. Жилі будинки, ви зрозуміли. Тобто тут бачите смерті і десятка пентаклів. Тут дуже багато кубкових карт. Кубкові карти мені говорять, що може страждати територія біля води найбільше. Ось ця п'ятірка кубків дуже часто випадає саме на мости. Тому головна проблема тут саме у ракетах і ударах з неба. А давайте запитаємо так, чи виправдає ця угода сподівання Росії, чи все піде ось за планом? Ось тут мені безпосередньо показує карта справедливості підписання цього договору, цього документу. Тут сімка мечів – це карта цинічного розрахунку. І також оці дві карти мені говорять саме про обмін. І трійка жезлів – це не тільки обмін, а й торгівля. Тобто ти мені, я тобі. Тут про щось вони домовилися, про якусь спільну співпрацю. Росія також щось буде допомагати. І тут я вам скажу і лицар кубків, і паж жезлів. Ці карти мені говорять саме про воїнів, солдатів, якесь навчання, якусь підготовку. Я не знаю, хто там кому буде допомагати, чи Росія Ірану, чи, можливо, Іран Росії, але дійсно ось така тема тут також прослідковується. Але все це, звичайно ж, робиться не просто так. Але сімка мечів досить таки цікава карта. Вона мені каже про якийсь певний обман, про певні якісь махінації, про крадіжки, про інтриги, про зрадництво. Тобто не все тут так чисто і не все тут так прозоро. Це порушення обіцянок і договорів.
Тобто напряму карти мені кажуть, що ось цей договір буде однією з сторін порушено через певні якісь конфлікти, через певний якийсь обман, крадіжки і зрадництво. Вже не в перший раз карти мені показують саме таку інформацію. Я просто впевнена, що у майбутньому Росія залишиться просто сам на сам, і всі від неї відвернуться. Навіть такі країни, як Іран і Північна Корея. Тому які країни, такий ось і договір. Ще таке досить цікаве запитання. В кінці дві тисячі двадцять другого року війна могла закінчитися, але держсекретар США Блінкен наполіг, що Україна має продовжувати бойові дії. Давайте запитаємо у карт, чи дійсно була така можливість, що війна могла закінчитися в кінці дві тисячі двадцять другого року. Моя відповідь – так. На жаль, да. Війна могла закінчитися в кінці дві тисячі двадцять другого року. Про це ж мені каже старший потужний аркан смерть. Це великі зміни, перехід від одного етапу до іншого. Це переломний момент. Дійсно, все це могло кардинально змінитися. Але, на жаль, ось не так сталося, як гадалося. По тузу мечів був дійсно дуже такий жорсткий наказ. Тут замішані дуже великі гроші. По двійці жезлів у США теж дуже великі амбіції, дуже великі бажання. Тут просто така жажда наживи, яка переповнює повну ось цю чашу. Дійсно було два варіанти, і ми пішли по оцьому іншому, другому, дуже затяжному варіанту. У просторі було два шляхи розвитку подій. Ну, ось що маємо, то маємо. А давайте запитаємо, а навіщо США ось так з нами вчинило? Навіщо вони наполягли, щоб ми продовжували бойові дії? Відповідь дуже проста, і всі ви її прекрасно знаєте. Тут є два головних таких нюанси. Перше, це, звичайно, економічне збагачення, отримання певного якогось ресурсу і отримання великої суми грошей. Тут шістка пентаклів, тут ще карта сила. Шістка пентаклів – це про грошове благополуччя, це про великі гроші, про поділення якогось ресурсу, про велике інвестування, про великий прибуток, про якусь нагороду. Плюс ось ці дві карти мені однозначно говорять про силу, про вплив. Вони хочуть бути найсильнішими, вони хочуть бути наймогутнішими. І по-друге, звичайно ж, тут в нас йде мова про Росію. Куди ж без них? Тут, бачите, такий ведмедик намальований, тобто, щоб Росія перейшла у позицію оборони і для того, щоб її з часом дуже сильно послабити.
І в економічному плані, і в територіальному, тобто, щоб в неї менше ось цього ресурсу залишилося. І щоб не дати Російській Федерації знову відновити ось цю таку Російську імперію, як вони дуже-дуже хочуть. Тобто два основних фактори і нюанси – це збагачення і послаблення Росії. Нічого нового. Чи буде Трамп примушувати Європу повертати українських біженців назад додому в Україну? Цікава ось ця карта, промальовка така, павучок плете своє павутиння. Якісь сіті будуть все-таки запущені. Щось таке буде прям відбуватися. Я не можу сказати, що Трамп прям буде примушувати Європу повертати українських біженців, але тут сама вісімка жезлів говорить мені про дорогу, про пересування, про переміщення. Тут паж кубків і королева мечів. Це люди призовного віку, саме для війни. І, можливо, все це буде провертатися під маскою якоїсь омани, тому що все-таки тут п'ятірка кубків. І я вам скажу, що якось це буде дуже конфліктно і в штики сприйнято людьми, тому що тут карта розбитого серця, карта певного розчарування і намагання себе якось захистити від цього. Тобто я так розумію, що якимись оманними шляхами дійсно будуть намагатися повертати саме людей призовного віку на війну. Ось так я це бачу. Далі ви мене запитували про село Слов'янка Дніпропетровської області, загроза обстрілів і окупації. Тут я подивилася, на жаль, в мене на карті дане село не позначено, але я подивилася у гуглі, воно приблизно ось поруч з Межовою знаходиться, ось тут. От. Тому подивимося. І так, загроза обстрілів, село Слов'янка Дніпропетровської області. Знову ж таки, дивимося потенційні загрози обстрілів. Не обов'язково, що все воно програється. Просто карти нас попереджають. І так, село Слов'янка Дніпропетровської області, загроза обстрілів. Тут є два попередження. Перше – це шляхи пересування наших воєнних і допомоги, тому що тут і король пентаклів, і королева кубків. Тобто якась дорога їх дуже сильно цікавить, і вони хочуть перерізати її. По-друге, тут трійка кубків на дні колоди, страшний суд. Може бути якийсь дуже нехороший обстріл, гучно може щось прилетіти. Це або місця масових скупчень людей, або це якесь свято. До речі, день народження нашого президента Зеленського ця карта також може показувати. Тому тут велика загроза навіть і жертв. Будь ласка, будьте обережними. Щось може бути і пов'язане з водою. Можливо, вони хочуть потрапити, щоб водопостачання обрізати, або, можливо, щось пов'язане з хімічними речовинами. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Подивимося ймовірність окупації село Слов'янка Дніпропетровської області у найближчий час. Чому дивимося на найближчий час? Тому що карти саме цей час показують найкраще.
Поки що ніякої окупації я не бачу. І по цим картам це в них якісь плани на більш далеку перспективу, тобто не найближчий час. І, на жаль, тут щодо обстрілів вони можуть посилитися. І якось вони планують брати у кільце, можливо, з різних сторін заходити Дніпропетровської області, але наші тут стоять на обороні. Але давайте не будемо у рожевих окулярах. Тут п'ятірка пентаклів. Це карта нестачі ресурсів, нестачі техніки, нестачі солдат. Тому тут ситуація така досить може бути напружена. Дуже багато зрадників і тих, хто здають вкрай важливу інформацію. І тут знову карти мені показують, що вони хочуть якось обрізати не тільки водопостачання, а й світло. Тому що після ось цих карт йде карта обмеження. Тому ось така ситуація поки що на зараз. Слідуюче запитання. Російські окупанти вибудовують високовольтну лінію з Ростовської області в бік Енергодара. Вони хочуть наповно використовувати ЗАЕС. Чи добудують окупанти у найближчий час цю високовольтну лінію з Ростовської області до Енергодара? Яка ймовірність, що вони її добудують у найближчий час, дивимося. Ну, вони її дійсно будують, ось як бобер, ось цю плотину. Але далі вже йдуть більш цікаві карти. Тут і трійка мечів, п'ятірка кубків, королева мечів, десятка мечів. Щось може трапитися, що зірве їхні плани. Тому що взагалі ось ці всі три карти можуть говорити про якийсь дуже гучний прильот, що в них там буде багато що горіти, пилати з масовими в них там смертями, що зірве всі їхні плани. Тобто по цим картам, якщо чесно, я не бачу того, що вони зможуть її саме у найближчий час, знову ж таки, її добудувати через ось ці гучні прильоти. Королева мечів взагалі це карта помсти і кривавої розплати за все, що вони там коять. Тому у найближчий час карти мені цього не показують, але дійсно певна якась продуктивна робота ведеться. Можливо, навіть по пажу кубків після ось цього прильоту вони будуть намагатися з Україною домовитися якось. Ну, подивимося, як це буде програватися, але це питання потрібно ще передивлятися у майбутньому, тому що на найближчий час ось саме така ситуація. Ну, давайте запитаємо, чи є загрози для Запорізької атомної електростанції, бо вони там таке вже на ній мутять. Щоб супер якоїсь великої загрози і вибуху, я такого по цим картам не бачу. Але тут сімка кубків. В мене вже не один раз програвалася ця карта саме у таких запитаннях на вилив якоїсь рідини або викид у повітря якихось небезпечних хімічних речовин. Це не критично, але дійсно таке щось може бути. Самі себе там і потруять. Але цікаво відповідають мені всі ці інші карти.
Звичайно ж, мені дуже хочеться у це вірити, і, можливо, моє бажання теж тут зіграло певну роль, тому що можуть бути якісь домовленості, це прям заключення певного якогось документу, договору про те, щоб вони по цим всім картам відійшли. Подивіться, тут пташка відлітає, тут відлітає, тут в іншу сторону летить, і ось тут повітряну кулю відносить вітер дуже-дуже далеко. Дуже хочеться мені в це вірити, що все-таки вони відійдуть від Запорізької атомної електростанції, що поженуть їх, але по справедливості це вже як домовляться. Тому що карти мені у попередніх розкладах показували, що вони не хочуть взагалі залишати ніяку нашу територію. Тому тут вже як їх примусять. Ще ви мене запитували, що Кримський міст до сих пір стоїть. Залізничну дорогу вони теж добудували без проблем з Ростова-на-Дону до Маріуполя. Давайте запитаємо, чому до сих пір стоїть Кримський міст? А по цим картам я не можу сказати, що він нас більше не цікавить і що ми повністю якось відгородилися від цього запитання. Тут карти однозначно мені говорять про те, що нам просто не дали ось цю допомогу, ось ці засоби, ось ці ракети, або що нам обіцяли саме по договору, тут документ, бачите, заключений, але нам цього не надали, тому по десятці жезлів ми і не можемо це зробити. І ці карти мені говорять, що дуже сильно посилився захист Кримського мосту. Тут сімка кубків, бачите, тут як все в тумані, як ми не бачимо його. Тому я скажу вам, що якби наші стратегічні партнери і союзники надали нам би те, що нам дійсно необхідно, ми б його вразили. Але на зараз це якось зробити дуже-дуже важко через ось ці фактори, які я назвала. Давайте запитаємо, чому Україна дала можливість добудувати росіянам залізничну дорогу з Ростова-на-Дону до Маріуполя. Прямо ж вилітають карти. Ми зараз ще, звичайно ж, перепитаємо про домовленості, але карти мені тут саме на це і натякають, на певні якісь договорняки і домовленості з ось цим дияволом. Тут трійка кубків і диявол. Можливо, через треті сторони була певна якась домовленість, що ви не чіпаєте цю залізничну дорогу, а ми в обмін на це не чіпаємо те, що для вас важливе. Але, звичайно ж, дияволу вірити не можна. Я просто впевнена на сто відсотків, що ніяких домовленостей ось цей кривавий диявол не дотримався. Але що трійка жезлів, що трійка кубків говорить мені саме про якийсь взаємовигідний обмін. Тобто ти мені, я тобі. Якісь домовленості потаємні, скритні, через третіх сторін. А чому? Тому що тут карта страху. Тому що для Російської Федерації це було дуже-дуже важливо. А як ми знаємо, що всі там бояться, ой, як би нам не розгнівати Росію, щоб не зробити щось таке, що може, як вони кажуть, ескалація конфлікту. Ось, в принципі, карта смерті про це і каже. І дев'ятка мечів – це карта великого страху і опасіння, що ж буде далі у відповідь. Тому ось так.
Ну, давайте вже напряму запитаємо, чи є взагалі про все це, про Кримський міст, про цю залізничну дорогу, про ЗАЕС домовленості між Україною і Росією. Можливо, не напряму, звичайно, через якихось третіх осіб, але все одно, чи є домовленості? На жаль, певні ось такі домовленості дійсно є. Паж кубків, передача певної якоїсь інформації до України, і тут між цими картами десятка мечів. Тобто це така досить жорстка агресивна форма. Це погрози, це обмеження і дуже великі, і дуже такі вагомі обмеження, щоб надавати нам просто мінімум ресурсу. Четвірка пентаклів – це карта жадібності, коли в тебе є чим поділитися, але ти не хочеш цього робити, тому що, а можливо, тобі не вистачить. Тому тут йдуть домовленості ось ці потаємні, скритні, з різних сторін. Тобто, щоб взагалі не надавати зброю, яку Україна може використати проти і Кримського мосту, і оцієї залізничної дороги, і плюс погроза Україні, щоб вона взагалі цього не робила. Тобто тут обмеження і домовленості просто по повній програмі. Слідуюче запитання. Сі Цзіньпін поговорив з Путіним по відеозв'язку. Про що вони говорили? Те, що не показали, звичайно ж. Ось передивіться, будь ласка, мої останні декілька відео, і ви дуже чіткий зв'язок з цим розкладом теж знайдете. Подивіться, тут в нас туз кубків. Туз кубків дуже часто показує територію біля води, а саме Херсонщину. Мені здається, що обговорювали вони два основних пункти. По-перше, щоб все-таки Росія відмовилася від Херсонщини і відійшла від неї, тобто змінила свої погляди, змінила свою тактику і стратегію. Бачите, шістка мечів відійшла, відплила. До побачення. З іншої сторони, тут карта Єрофанту. Єрофант може показувати і США. Можливо, цей Сі передав Путіну певну якусь таку болючу інформацію, певні такі погрози, що дуже сильно Путіна налякало. Це все пов'язано з майбутнім Російської Федерації. Нехай його взагалі не буде. Тобто тут дійсно якісь вагомі, серйозні погрози від США з різних сторін просто валяться на Росію останнім часом. І дуже їм страшно, і дуже лячно. Це все накладає великий чорний відбиток на майбутнє Росії. Тут саме про подальші перспективи цієї взагалі недодержави йшла мова. Тому тут відхід від Херсонщини, як я це бачу, зміна ось тактики, стратегії, і погроза від США, і досить такі вагомі і серйозні. Трамп повідомив, що Україна втратила сімсот тисяч солдатів вбитими, а Росія – мільйон. Потім ці цифри трішки змінилися. Ну, давайте подивимося, чи дійсно Україна втратила близько семисот тисяч солдатів вбитими, а Росія – мільйон. Україна сімсот тисяч приблизно і Росія мільйон. Більше-менше, що карти покажуть.
Карта страшного суду. На дні колоди дійсно дуже багато вбитими. Щодо цифр, щодо України, мені тут падає четвірка кубків. Я думаю, що це приблизно чотириста тисяч. Щодо Росії тут випало дві десятки. Я думаю, що тут набагато більше, ніж мільйон. Ось так я це бачу. Ізраїль запропонував передати Україні зброю російського виробництва, захоплену армією у Газі. Чи можливо взагалі таке? Ну, дивіться, щось дійсно можуть нам передати, але це не стільки, скільки вони обіцяли, тому що четвірка пентаклів – це карта жадібності, щось хочеться і собі залишити, і двійка жезлів, вона взагалі переполовинює ось цю допомогу, яка випадає на дні колоди. Через треті якісь країни щось дійсно можуть передати, але по помірності можуть затягувати час. Тобто має бути якесь рішення, хтось має дати наказ, щоб нам передали ось цю захоплену російську зброю. Тому в повному обсязі не варто сподіватися, що нам передадуть, але якісь крохи можуть і дати, якщо буде такий наказ. І закінчимо цей розклад темою Словаччини. Майдан у Словаччині готує опозиція. Словацька опозиція готується до захоплення урядових будівель, щоб розпочати дострокові вибори. Чи взагалі можливий майдан у Словаччині у найближчий час? Ну, щось таке дійсно може готуватися. По цим картам у найближчий час я не бачу, щоб якісь такі події відбувалися, тому що тут би інші карти випадали. Але дійсно певне якесь угрупування, воно формується. Ось бачите, молоді люди формують угрупування, вони накопичують певні якісь сили, ресурси для цього. Тут взагалі перша ж карта, карта переможця і карта дуже якогось активного лідеру, який є у цій опозиції. Випадає в нас тут король жезлів. Від нього дуже багато що залежить. Тут сімка жезлів. Сімка жезлів – це про якісь перемовини, дискусії. Вони думають, як це все їм провернути. І взагалі тут остання карта лицар мечів досить таки активна агресивна карта, коли ось зібрали всі ресурси, порозмовляли, план створили і пішли у наступ. Тобто у найближчий час якогось глобального розвитку подій я не бачу, але потрібно передивлятися, звичайно ж, це питання. Але ось щось дійсно таке може бути, щось намічається. Можливо, знову ж таки замах на цього Фіцо, Дріцо. Тобто якісь мутки вони будуть мутити. Словацькі психіатри вимагають відставки Фіцо. Лікарі наголошують на агресивності та емоційній вибуховості його публічних виступів, які, за їхніми словами, посилилися після замаху на вбивство Фіцо. Давайте запитаємо, як там психічний стан Фіцо, як його здоров'я? Що карти нам покажуть?
Ох, тут в нього прям цілий букет. І дійсно це правдива інформація про те, що він після цього замаху охоплений страхом. Він дуже став підозрілим до всього. Дійсно, його організм знаходиться зараз у великому стресі. Тут у нас карта диявола. Весь цей його психічний стан і перенапруження вплинули дуже сильно на його здоров'я. Диявол – це і проблеми з серцево-судинною системою, плюс це велика залежність від лікарських препаратів, у тому числі і від алкоголю. І взагалі ось ці дві карти мені говорять про те, що в нього є великі проблеми з артеріальним тиском, тобто гіпертонія. Дуже часто в нього трапляються мігрені, нервові зриви, в нього присутня апатія, депресія, дуже велика втома. І взагалі ця карта може говорити і про дійсно серйозні психологічні захворювання, такі як психози, аутизм, параноя, різного роду манії, навіть шизофренія, маніакально-депресивний стан. І ця карта також, як і диявол, натякає на залежність від якихось препаратів, у тому числі і алкоголь, і наркотики, і тому подібне. Взагалі, карта мені каже, що може бути здійснено ще один замах на нього, і його вже він не переживе. Навіть якщо його не грохнуть під час цього замаху, організм вже ось цієї напруги не витримає, серце просто цього не витримає. Дев'ятка мечів теж дуже небезпечна карта щодо здоров'я. Ця карта дуже часто показує онкологію або інше якесь небезпечне і смертельне захворювання. І знову ж таки, це про нервові зриви, безсоння, панічні атаки і проблеми із тиском і серцево-судинною системою. Можливо, в нього має бути ще якась операція. І, до речі, ці карти можуть також натякати і на отруєння. Тому для нього тут картина зовсім-зовсім не райдужна. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно манив і цікавив загадковий світ карт Таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по Таро Райдеру Вейта, яке представлено у вигляді таблиць та схем, що дуже допомагає у більш швидкому засвоєнню інформації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, для придбання пишіть мені на e-mail, який ви бачите зараз на своєму екрані. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!